Крісло колісне з електроприводом для бійця Андрія на позивний «Псіх» передають волонтери групи «Бойові бджілки».
Це виходить у нас регулювання швидкості до 6 кілометрів. Це сигнал, це передня, задня передача.
Це крісло колісне підходить для використання як у приміщенні, так і на вулиці, каже координаторка волонтерської групи Лариса Полулях. Крісло колісне вживане, привезли його з Японії.
На двері відкрию.
Сподобався, удобний. І саме якраз тако під мене. Сідушка не широка і під руки. Ну і, в принципі, в мене там трошки бездорожжя, це і неудобно. Будемо пробувати, <laughs> тренуватися.
Суспільному Андрій розповідає, проживає у Тиврові. Мобілізували у травні 2022 року. Був піхотинцем. 10 серпня на Донеччині разом із побратимами пішли на штурм. Потрапили у засідку. Відступаючи, підірвався на міні.
Побратима витягували, відірвало ногу, ми його виносили і самі попали. 14 часов лежав на полі бою, не могли винести. Накритий травою, термоодіяло. Міномети не давали. Повезло, що дощ пішов, дрони не літали. Хлопці почули наші з наших других підрозділів, то, в принципі, прийшли, витягнули, допомогли. І так шлях евакуації був десь від 8 до 10 кілометрів. Слава Богу, всі живі, 300, но живі.
Зараз, каже Андрій, у черзі на протезування за кордоном.
Десь в самому місяці я вже за кордон на протезування. У мене товариш, ми разом в лікарні лежали, така сама ампутація, він вже в Іспанії, вже на протезуванні. А я слідуючий на очередь.
200 американських доларів на крісло колісне з електроприводом для Андрія придбало приватне підприємство «Трейд», розповідає директор рембудзв'язку Олег Турчанінов.
Але завдяки нашій митниці вона стала коштувати
Їхня ж організація перевірила його на справність, зокрема, замінили акумулятор. Той, що встановили, може працювати 2 дні без підзарядки.
Я думаю, що буде служити.
Ще 3 крісла колісні з електроприводом, які вдалося придбати за гроші небайдужих, каже координаторка волонтерської групи «Бойові бджілки» Лариса Полулях, передадуть захисникам у Закарпатську, Рівненську та Івано-Франківську області.
Віддаємо конкретно в руки людині, не просто на лікувальний заклад, а потребуючому. <clears throat> Кожен візочок проходить технічне обслуговування. Кожна людина, яка отримала цей візочок, отримує інструкцію, отримує гарантії наші, що ми будемо допомагати ремонтувати в разі чого.
Заміна акумуляторів, ремонт електричної частини. В деяких колясках докуплялась зарядний пристрій.
Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.